Дорогі студенти, я Романчук Роман Станіславович. Ось уже 6 років я працюю на посаді вчителя географії в Полтавській загальноосвітній школі номер 20 імені Бориса Серги. Відповідно до жеребкування, мені випала тема «Сучасна Україна у сучасному політичному просторі». Моя педагогічна ідея – це формування та розвиток критичного мислення здобувачів освіти на уроках географії засобами інформаційно-цифрових технологій. Тому під час мого виступу ви будете бачити як елементи критичного мислення, завдань на розвиток критичного мислення, так і елементи інформаційно-цифрових технологій. І почати я хочу з вами із емоційного налаштування. Отож, перед вами зараз відкриється вправа на платформі WordWall. Так. Ви бачите перед собою 10 комірок. Ваше завдання – відкрити одну із них, будь-яку, і продовжити речення. Хто перший бажає? Тетяна, давайте ви. Називайте номер.
1.
1. Відкриваємо номер 1. На майстерці я буду.
Переймати досвід.
Дуже добре. Ліза, будь ласка, ви.
Давайте третій.
Я сьогодні.
В не дуже хорошому настрої.
Я буду намагатися його покращити вам. Так, я так розумію, більше студентів немає, так? Добре.
Ну, що ж ви мене так стороною обходите?
А, Катя, будь ласка, я не побачив, що у вас вімкнена камера.
Нічого.
Так, будь ласка, обирайте.
Восьмий, восьмий.
Восьмий. Бажаю собі.
І всім нам гарного настрою.
Дякую. Навзаєм. Отож, дорогі студенти, все так, я розумію? Тільки троє, так? Добре, добре. Отож, ми переходимо з вами безпосередньо вже до нашої майстерки. Мета майстерки, яку я ставлю сьогодні перед нами, це створити спільний продукт. Ми сьогодні з вами будемо разом конструювати продуктивний урок. Тому тут потрібна командна праця. Тому я прошу вас бути активними і, перш за все, бути активними в чаті. Будуть завдання, де потрібно відповідь буде давати в чаті. Тож, починаємо. І я хочу почати з мотивації, і мотивувати хочу спочатку вас. Кожен учасник моєї майстерки, хто буде активним, отримає від мене освітній приз за активну участь у майстерці. Який саме освітній приз, дізнаєтесь наприкінці мого виступу.
Тепер повертаємося до нашої теми. Отож, Україна у сучасному політичному просторі. І нам з вами потрібно мотивувати учнів до вивчення даної теми. Звичайно, ви можете сказати своїм учням, без географії ви ніде, і ви будете абсолютно праві. Але нам потрібно пов'язати мотивацію саме з цією темою. Тому далі я зараз вам запропоную декілька мотивацій. Вашим завданням буде обрати один варіант, який найбільше підходить, на вашу думку. Ми будемо з вами голосувати і спільним рішенням приймати, яку ми мотивацію обираємо для нашого уроку, тобто рішенням більшості голосів. Щоб створити перший варіант мотивації, я звернувся до штучного інтелекту на освітній платформі «Наурок». Там є такий функціонал на панелі інструментів, навіщо це знати. Отож, я туди звернувся, і штучний інтелект запропонував мені таку мотивацію для моїх учнів до даної теми, тобто оголосити такі слова. Пізнання політичних особливостей України сприяє кращому розумінню світової політики, міжнародних відносин та ролі нашої країни на сучасній геополітичній арені. Це варіант номер один, який запропонував мені штучний інтелект. Варіант номер два, який пропоную вам я. Учні отримують ось отакі схемки, і їхнє завдання – заповнити її, відповідно, давши відповідь на питання. На схемці написано, навіщо мені знання про роль України у сучасному політичному просторі. Тобто учні таким чином самостійно заповнюють дану схему. Тут відбувається елемент самомотивації, потім вчитель фронтально їх опитує, що вони обрали, які ознаки виділили. І потім на основі відповіді учнів вчитель складає загальну мотивацію для всього класу. Тобто перший варіант, що запропонував нам штучний інтелект, другий варіант – заповнення ось такої схеми, третій варіант – ви можете оголосити свій, вмікнувши в мікрофон, якщо ви не погоджуєтесь з жодним із цих варіантів. Отож, відповідаємо в чат. Пишемо цифру 1, 2 або ж оголошуєте свою версію. Так, Ліза варіант 1, Таня варіант 2, Катя варіант 2. Так, дивіться, в нас переважна більшість за варіант 2, я свій голос віддаю теж за варіант 2. Тому перший етап ми з вами обрали. Рухаємось далі. Далі наш урок складається із трьох частин. Це теоретична, практична, поділена на два етапи, та узагальнююча. Отож, починаємо з теоретичної частини. Звичайно, перш ніж конструювати завдання до уроку, ми з вами заглядаємо у навчальну програму і дивимося державні вимоги до рівня загальноосвітньої підготовки учнів-учениць саме до даної теми. І на основі цих вимог ми складаємо з вами очікувані результати.
Всі завдання, які я вам далі буду демонструвати і пропонувати, я склав, опираючись на ці вимоги. Отож, теоретична частина. Перше, що я пропоную. Перший варіант. Це учні переглядають тематичне відео, коротеньке, і потім дають відповіді на такі питання. Назвіть основні риси політико-географічного положення України та якими є політичні інтереси Сполучених Штатів Америки, країн Європи, Росії щодо України. Перший варіант теоретичної частини. Другий варіант теоретичної частини – це учні опрацьовують, так як ви бачите зараз на слайді, інформацію в підручнику, певний пункт, і відповідають на ці ж самі питання. Тож обираємо нашу теоретичну частину. Перегляд тематичного відео і відповіді на питання. Це будуть фронтальні відповіді. Вчитель буде за бажанням обирати, хто бажає відповісти на дане питання. Чи учні опрацьовують інформацію в підручнику і теж відповідають на дані питання. Або ж, власне, варіант в мікрофон говорити. Так, голосуємо. Так, в чат пишемо. Так, бачу Катя, Таня. Так, перший варіант одноголосно прийнято. Перший етап пройдено. Рухаємось далі. Теоретичну частиною визначились. Тепер трішечки до вас таке запитання. Як ви гадаєте, на формування яких предметних географічних компетентностей ми можемо з вами спрямувати дану теоретичну частину? Перед вами 5 груп географічних компетентностей. Як ви гадаєте, яку групу ми будемо формувати? Для того, щоб вам було легше обрати, я в дужках написав елементи кожної із географічних компетентностей. Напишіть, будь ласка, в чат цифру, як ви гадаєте, яку групу ми будемо формувати саме під час даної теоретичної частини? Так. Дивимось і обираєте. Так, Катя обрала сразу 3. Так, Таня бачу. Угу. Так, бачу Ліза, да. Так, ну я бачу, тут ви всі обрали 3, да, бачення світу, вміння мислити просторово і комплексно, з вами погоджуюсь, але також одним із основних і ключових елементів на теоретичній частині це є сформувати в учнів саме географічні знання, тому тут вони є провідними. Так, ми з вами йдемо далі. Далі я вам пропоную сформувати практичну частину. Я її поділив на два етапи. Перший етап. Дивіться, я пропоную учням таке завдання. Визначте позитивні та негативні риси політико-географічного положення України.
І вони виконують дане завдання прийомом Т-схеми. Тобто це вид схеми, за допомогою якої аналізується певна ідея. Ось подивіться, як це відбувається на анімації. Тобто вони виконують це завдання або в своїх зошитах, або ж на інтерактивному аркуші у своїх гаджетах. Тобто тут або в зошиті, або в гаджеті. І ось отак вони виконують дане завдання. Так, це такий варіант. Або ж ми використовуємо такий прийом критичного мислення, як фішбоун, де учні дають відповідь на питання, чи вигідне політико-географічне положення України. Зверху вони пишуть елементи, знизу вони пишуть наслідки. Да, ну, наприклад, кордон з Російською Федерацією та антиукраїнська політика правлячих кіл Російської Федерації. Наслідок, який ми бачимо, воєнна агресія з боку Російської Федерації. Тобто і так учні обирають елементи, наслідки і формують висновок, чи вигідним є політико-географічне положення, чи невигідним. Так, отож, голосуємо. Обираємо, чи це буде Т-схема, чи це буде фішбоун. Ну, або ж свій варіант, оголошуйте в мікрофон. Так. Так, Ліза, бачу відповідь. Так, Катя 2. Так, бачу 2. Так, ну і я віддаю свій голос теж за фішбоун. Так, отож, обрали. Перший етап практичної частини сформували, обрали. Далі, другий етап практичної частини. Звичайно, ми могли б з вами виконати завдання позначення на контурній карті, наприклад, сусідніх держав. І скористатися, наприклад, ресурсом WordWall, як ви бачите зараз на слайді. Учні могли б і отак виконати завдання. Але я пропоную трішечки інше. Я пропоную, щоб учні попрацювали з інтерактивною картою бойових дій в Україні від Deep State. Оскільки дана тема напряму пов'язана із тима подіями, які зараз відбуваються в нас в країні, із військовою агресією Російської Федерації, я хотів би, щоб учні попрацювали з даною картою і побачили, наскільки ефективно працює наша українська армія. Навіщо це робити? Перш за все для того, щоб поселити впевненість у наших учнях у завтрашньому дні, щоб вони не мали бажання покинути нашу країну і виїжджати за кордон, а щоб вони хотіли залишитися тут і вони бачили перспективи. Тому я б запропонував би, щоб учні з цією картою попрактикували. Яким чином? Я б її продемонстрував або на інтерактивній дошці, або дав би покликання, QR-код, який вони відсканували, і кожен би з них зміг би в своєму гаджеті попрацювати з даною картою. Дана карта досить добре адаптована під мобільну версію. І таким чином учні попрацювали б, побачили б, який відсоток території нашої країни звільнили Збройні сили України.
І потім я б запропонував їм оцінити ефективність дій української армії, порівнявши площу території, яку звільнили Збройні сили України, із площами європейських держав. Ось так. Отож, дорогі студенти, як ви гадаєте, на формування яких предметних географічних компетентностей ми можемо з вами спрямувати дану практичну частину? Обираєте цифру і пишете відповідно в чат. От якщо вони будуть практикувати з такими версіями практичної роботи, як ми з вами розглянули і обрали. Так, о, прекрасно. Відповідь ваша абсолютно правильна, і я так розумію, що ви мене зрозуміли. Так, це саме формування географічних вмінь і навичок. І заключний етап, узагальнююча частина нашого уроку. І я пропоную учням два варіанти. Тобто пропоную вам два варіанти, які ми можемо вибрати для наших учнів. Перший варіант. Узагальнюючу частину створюють у вигляді сенкану. Це вільний вірш без рими, який складається з 5 рядків. Тобто перший ряд, сенкан створюється на тему політико-географічне положення України. Перший рядок у нас іменник, да, Україна. Другий рядок – два слова, прикметники, які описують тему. Да? А в нас тема політико-географічне положення, тобто яке воно невигідне, ускладнене, незручне. Потім третій – це три дієслова. Да? Україна що в нас? Бореться, звільняє, відстоює, ну, наприклад. Четвертий рядок – це може бути речення, наприклад, політико-географічне положення – це в нас розташування щодо інших країн. Ну і п'ятий – це іменник, синонім до теми Україна, наприклад, батьківщина, держава і так далі. Це перший варіант узагальнюючої частини. І другий варіант узагальнюючої частини. Учні виконують тестові завдання для самоконтролю. Як ви бачите на анімації, це приклади питань, які ми можемо їм запропонувати, і вони на них дають відповідь, да, в такому тестовому форматі. Отож, голосуємо. Перший варіант – сенкан, другий варіант – завдання тестові для самоконтролю, або ж запропонуйте свій варіант, вмікнувши мікрофон. Так, голосуємо в чаті. Так, бачу Катя, Таня, Ліза. Так, 1, 2, 2. Дивіться, бачу, що по підсумку голосування, да, ми більше схиляємося до частини другої, да, виконати тестові завдання для самоконтролю. Підтримую цю версію, добре. Так. А тепер ми з вами повертаємось на самий початок, да? А ми з вами мету мастерки ставили яку? Створити спільний продукт, да? Тобто сконструювати продуктивний урок. Як ви гадаєте, чи досягли ми даної мети? Якщо так, зайдіть в реакції і натисніть палець вверх.
Так, бачу. Бачу, бачу. Таня, бачу. Чудово, я дуже задоволений. Так, рухаємось далі. Це ще не все. Я вам на початку говорив, що буде від мене певний освітній приз для вас. Зараз я вам його скидаю. Скидаю вам його в чат, ви його можете завантажити. Ви бачили сьогодні мою презентацію, і я до кожного свого уроку розробляю ось такі презентації. Я їх публікую на національній платформі «Всеосвіта». Я думаю, що ви розумієте, що якісний контент не може бути безкоштовним. Тому вони там платні. Але я вам дарую сертифікат на будь-який методичний матеріал на даній платформі. Станом на сьогодні там 299 цифрових методичних матеріалів. Ви можете обрати будь-який, перейшовши за цим покликанням, зареєструватися, там дуже проста реєстрація, підписатися на мене можете, написати там мені в особисті повідомлення, тему, яка вас цікавить, прикріпити оцей сертифікат, і я вам подарую ту тему, яка вас цікавить. Тобто ви заходите, обираєте будь-яка, яка вас цікавить, і отримуєте від мене її в подарунок. Це за вашу активну участь в даній майстерці. Так, але це теж ще не все. Здавалось би, вже можна завершити, але ні. Такі сертифікати, як я запропонував вам, ми можемо запропонувати своїм учням. Тобто, наприклад, це буде сертифікат на звільнення від домашнього завдання, такий, який ви бачите зараз на слайді. Тобто, учні, які активно, продуктивно працюють, ось таким сертифікатом його нагородити. І він могтиме їм скористатися на протязі року, наприклад. Я своїм таке пропоную, вони дуже полюбляють і їх це дуже мотивує. Так, добре. Отож. Але ми з вами ще забули порефлексувати. Подивіться, будь ласка, на слайд, перед вами рефлексія і вправа рюкзачок. Яке зернятка настрою ви покладете у свій рюкзачок після даної майстерки? Напишіть, будь ласка, цифру в чат. Яке зернятко настрою ви покладете у свій рюкзачок? Так, так, бачу. Бачу. Супер, було цікаво. Я дуже задоволений вашою відповіддю. Отож, дорогі мої студенти, я вам дякую за активну участь у майстерці. Ми з вами продовжуємо тримати освітній фронт. Щиро любимо рідну Україну, віримо у перемогу. Слава Збройним силам України і слава Україні! Я вам дякую.
Героям слава!
Дякую. Шановні журі, я готовий до ваших питань.